Про убиті дороги Покровська знають, напевно, не тільки по Донецькій області, а й по всій Україні. Шмідта, Шосейна, Прокоф'єва, Роздольна. Цей перелік можна продовжувати далі і далі. Але шляхопровід «Східний» – то окрема тема. Кожні два роки з міського бюджету на ремонт цього мосту виділяли сотні тисяч гривень. дві тисячі вісімнадцятий рік – майже шістдесят тисяч. дві тисячі дев'ятнадцятий – сімсот сорок п'ять тисяч. дві тисячі двадцять перший – п'ятсот сімдесят шість з половиною тисяч гривень. дві тисячі двадцять третій – майже двісті шістдесят дві тисячі гривень. Але попри такі значні суми, горбатий міст як був, так і залишається в ямах. Про з'їзди з мосту взагалі годі і казати. Напевно, всі пам'ятають кілометрові затори восени, які утворювались через неможливість водіїв нормально з'їхати з мосту. І тільки систематичний розголос цієї проблеми у ЗМІ зробив свою справу. З'їзд на вулицю Добропільська все ж таки зробили. А ось на вулицю Шосейну – ні. І водіям кожного разу доводиться долати такі болота багнюки, що лишається побажати їм тільки сил та витримки. Але не минуло і півроку після ремонту, як горбатий міст знову став схожий на решето. Яма на ямі та ямою поганяє. І сьогодні зранку водії, які пересувалися шляхопроводом «Східний», спостерігали дивну картину.
Битою цеглою та камінням. Ось так сьогодні покровські комунальники вирішили відремонтувати так званий горбатий міст. Нагадаємо, минулого року на його ремонт було витрачено майже триста тисяч гривень.
Про свою новітню технологію працівники розказують журналістам неохоче. Напевно, бояться, що конкуренти дізнаються якісь секрети такого ремонту.
А что, разбирать, может, надо? Давайте разберем. А какие вам новые технологии? Кирпичами заложили. И что? И что это за новая технология? В городе и такой нету, блин.
А кто вам дал такое распоряжение так ремонтировать?
Никто, сами.
Ну, а вы какой?
Свободное от работы время.
Ще п'ятого січня журналістами телебачення КАПРІ було направлено запит до начальника Покровської М В А Сергія Добряка з питанням, чи ведеться претензійна робота з підрядниками, які ремонт начебто виконали, бюджетні гроші отримали, але їхній, так скажемо, відремонтований асфальт розсипався, наче картковий будиночок. І лише сьогодні, восьмого лютого, тобто більше ніж через місяць, рекомендованим листом нам надійшла відповідь. Начебто інспектори з благоустрою житлово-комунального відділу проводять моніторинг, але остаточні висновки щодо якості виконаних робіт та усунення дефектів будуть прийматися в ході весняного огляду дорожнього покриття. Весняного, до якого, як ми всі розуміємо, від доріг взагалі нічого не лишиться. Ось такий він ремонт по-покровськи.
Цегла, каміння та багнюка. А так, ще декілька чоловіків, які, пританцьовуючи, утрамбовують всю цю суміш. І ось таке воно покращення доріг від місцевих керманичів за сотні, а іноді і мільйони бюджетних гривень, про яке так любить розповідати комунальне телебачення. А для людей, які питають, що далі, хочемо зазначити, ми показуємо конкретні факти та результати, так би мовити, роботи покровських керманичів, які, до речі, отримують чималу зарплатню з податків покровчан. А висновки вже робіть самі. Ми ж, у свою чергу, продовжуємо тримати руку на пульсі подій та працювати для тих, хто хоче знати правду.